Не розкривали деталі переговорів, коли Віткофф приїздив до Путіна розмовляти. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, долучається до нас. Я вітаю і одразу хочу подякувати вам за те, що дочекалися. Я знаю, що у вас вже глуха ніч, але ви не лягаєте спати, поки не дасте коментарі. Спасибі.
Вітаю і дякую, що знову мене запросили.
Пане Андрію, давайте розбиратися. Чи погоджуєтеся ви, от, зокрема, з аналізом Волша, що Путін переграв Трампа?
Я думаю, навзагал, поза декотрих республіканців і ті, що підтримують президента Трампа, навзагал досить погано вийшло сьогодні для президента Трампа. Багато дуже питаються, ну, де санкції, де, коли ми вживаємо такий аналог американські патики і моркви, чому цілиця <clears throat> Україна отримує ті патики, а ми годуємо моркви до Путіна. І втім, ми чекаємо, аж поки щось більше остро вийде від Білого дому, бо ми знаємо, що це, що він, ви щойно згадали, що він хотів мати прес-конференцію, він сьогодні хотів мати великий анонс, що він переміг там, де інші не могли перемогти.
Угу.
Але так, як, звичайно, наш ворог не хотів угодитися і, на жаль, знову починав атаки проти України.
Давайте до деталей придивлятися. Писали в засобах масової інформації про те, що розмова ця розпочалася пізніше на півгодини, бо Путін зустрічався із бізнесом. Як ви гадаєте, тут знову Трамп підіграв і намагався згладити всі нерівності, як це було, наприклад, із Віткоффом, який чекав Путіна, кажуть про те, що там ледь не 8 годин. А чому Трамп не гнівається в цьому разі?
Я думаю, що так як нам розказали, ті речники, які працювали на зустріч Віткоффа, так само було в кімнаті із президентом Трампом. І вони його, ну, ніхто не може зовсім приготувати президента Трампа, він все буде мати свій план. Але він був досить переконаний і публічно, і приватно, що він може переконати президента Путіна на стан миру. І втім, що навіть не було ніяке зупинення, що атаки пройшли тільки кілька годин після цього, що він мав телефонну розмову, а що більше деталей вийшли з російського боку, ніж з американського боку. Це все мусило образити його. Але чи він готовий так звернутися до Путіна, чи, мабуть, ми побачимо острішу мову, коли будуть зустрічі у Сауді Арабії через тиждень.
Ну, дуже цікаво буде стежити за цим, особливо хочеться почути ще й, щоб перед камерами журналісти ставили такі питання, тому що раніше, коли журналісти питали, чи не ображає це, чи не задіває це Трампа, неповага зі сторони Путіна, коли домовляються про тишу, а натомість Путін запускає сотні дронів і ракети по Україні. І тоді Трамп розгнівався саме на журналіста, який ставив це запитання, а від самої відповіді відійшов. 1,5 години говорять про те, що в Білому домі тривала ця бесіда. Це багато чи мало, зважаючи на те, що говорили вони ще й за допомогою перекладача.
Так, то через перекладача ми знаємо, що це продовжується на два рази довше, то навзагал якась 45 хвилинна чи годинна розмова з лідером іншої країни. Я думаю, вони спробували, щоб довше вони не мали обговорення. Але так само, як ми розуміємо, що втім, цілий час наш ворог має вигід, що він, наш ворог розуміє англійську мову, то йому не треба раптом звернутися у відповіді, а для Трампа він тільки чує переклад, і тоді відразу йому треба говорити. То все це трохи махінація, щоб цілий час наш ворог міг ліпше якось виступати. Але, знову кажучи, тут в Америці навзагал, поза його улюбленою телеканалу, поза тим всі політологи зрозуміли, що тут Трамп не переміг сьогодні, і він хотів перемогти.
Давайте тепер до суті переходити. Напередодні, коли питали Трампа про те, що буде предметом цих переговорів, він сказав: земля та електростанції. Жодних коментарів щодо цього ми не почули по завершенню переговорів.
Тільки турнір хокею, тільки будь-які переміни наших тих, що були затримані.
Угу.
Але поза тим, так, фактично ми були приготовлені багато сьогодні говорити і розповідати до американцям, що це є територія України, що це означає, коли сам держсекретар у першій адміністрації Трампа підкреслював у декларації, що ніколи Америка не буде відзначити Крим як територія поза українською територією, що у законі, починаючи в 2014 році, це приписано у американському законодавстві, і ця мова є повторена у різних бюджетах щорічні від того часу, від 2014 року. То багато законодавства ми би мали переробити, щоб Так як раніше перед цю телефонну розмову Трамп згадав, що, мабуть, треба буде якусь територію віддати. Ну, головне втім, що одне Америка обіцяла, що вона ніяк не буде визнати окупацію, а друге, що Трамп пропонував це згадати у ООНі, а як ми знаємо, більшість країн голосували у підтримці України.
Щодо режиму тиші, давайте згадаємо хронологію пропозицій. Пам'ятаєте, перша була пропозиція від Києва. Володимир Зеленський сказав про те, що давайте припиняти вогонь на морі і в повітрі. Натомість, після переговорів в Овальному кабінеті провальних, потім після зустрічі в Саудівській Аравії, виходять сторони і говорять про готовність влаштувати повну тишу на 30 днів і включно з ситуацією по фронту. І ми так розуміємо, що це було саме лобі американське, тобто американська сторона саме на цьому наполягала, тому що до того Київ говорив тільки про повітря і про море. Після того сказали, що...
Але згадаємо тут, що вони вже вживали ту кару, той патик, що вони стримали зброї і розвідування так само.
Так.
То Україна прийшла до Сауді Арабії сфокусована, щоб відкрити цю допомогу.
І для України це була поступка. Тепер Трамп розмовляє з Путіним, і вони говорять тільки про припинення ударів по нафтобазах, про енергетичній інфраструктурі. Як це розуміти?
Зовсім не знаю. Дивно, що або Америка, або наш ворог би згадав, що це їхня ідея. Як ми знаємо, це був перший пункт миру, який сам президент Зеленський висловив до світу вже у 22-му році, що так ми можемо через ці 10 пунктів вийти, але перший пункт це є, що ми повинні всі, як всесвітна спільнота, домовитися, що ми не повинні атакувати не тільки енергостанції, але такі ядерні станції специфічно.
Так, судячи з того, якою була ця ніч для України, то ми точно розуміємо, що вони говорять одне, а, ну, зокрема, Путін говорить одне, а думає і надає інші абсолютно накази. Тому що сьогодні є, зокрема, і на Київщині постраждалі, і є руйнування, це житловий сектор. Спасибі вам за розмову. Андрій Добрянський дочекався цієї розмови, навіть попри те, що зараз в Штатах північ. Спасибі за те, що долучилися, речник Українського конгресового комітету США.